Під час пандемії деякі з нас, можливо, милі рідше, або навіть значно рідше, попри ті, що більше часу приділяли дезінфекції поверхонь, прийняті спочатку. Тепер, коли ми повертаємося до нового життя, давайте розглянемо наші звички щодо гігієни та збираємо, що дійсно потрібно робити щодня, а від чого можна говорити. Миття під душем за потребою. Немає жодного природного закону, який би вимагав обов'язкового щоденного душу. Частота миття залежить від того, наскільки ви потієте, пахнете або бруднитеся. Наприклад, якщо ви інтенсивно тренуєтеся два на день, можливо, вам буде комфортніше прийняти душ два. І навпаки, якщо ваші щоденні справи не роблять вас особливо брудним, ви можете обмежитися душем раз чи два на тиждень. З точки зору здоров'я немає жодної причини митися щодня, тому ви самі вирішуйте, коли вам це потрібно. Рідше миття надихає може бути корисним для шкіри, оскільки мило змиває природні олії. Якщо у вас часто суха шкіра, варто випробувати зменшити частоту миття та подивитись, чи стане вам краще. Якщо хочете знайти золоту середину, можна митися без мила або просто промивати окремі брудні ділянки тіла під краном. Мийте волосся за потребою. Ваше волосся, як і шкіра, має природні олії, які його захищають. Крім того, з точки зору здоров'я немає необхідності мити волосся щодня, адже воно не живе. Тому графік миття волосся варто визначати за його станом. Кількості людей достатньо мити волосся раз на кілька днів, а не щодня. Жирне волосся може потребувати миття через день, хоча виробники шампунів, звичайно, радять робити це щодня. Для інших типів волосся оптимальним буде миття 2-3 рази на тиждень. Густі або кучеряве волосся можна мити раз на тиждень. Але руки мійте часто. Хоч миття рук не стало таким важливим у боротьбі з COVID, як ми спочатку думали, воно все ще залишається одним із найкращих способів запобігти захворюванню, які передаються повітряно-крапельним шляхом, через їжу або брудні руки. Згідно з рекомендаціями CDC, руки варто мити до та після приготування їжі, особливо після контакту з сірим м'ясом. До та після догляд за хворим. До та після їжі. Після відведення туалету. Після зміни підгузка. Після контакту з твариною, наприклад, домашнім улюбленцем, їхньою їжею або відходами. Після дотику до сміття. Після чхання, кашлю або сморкання. Окремо цього, я завжди мию руки після повернення з магазину, це звичка, яка залишалася з пандемії, або після спортзалу, адже там завжди багато бактерій. Чистіть зуби двічі на день.
Фахівці одностайно рекомендують чистити зуби двічі на день і користуватися зубною ниткою. Але що буде, якщо чистити зуби лише раз на день? Вони, можливо, не будуть в ідеальному стані, як у тих, хто дотримується стандартного графіка, але це все одне набагато краще, ніж нічого. Наліт, який викликає захворювання ясний, формується приблизно за 24 години, тому навіть одне чищення на день допоможе. Тому, якщо можна, дотримуйтеся звичного режиму вранці та ввечері. Міняйте одяг, коли він того зажадає. Чи дійсно вам потрібно змінювати весь одяг щодня? Це залежить від типу одягу та того, що ви в ньому робили. Все, що промокло від поту або мало тісний контакт із тілесними видами, варто прати після шкірного носіння. Це стосується шкарпеток, нижньої білизни, більшої кількості спортивних промов та будь-якої футболки, яка встигла стати вологим до моменту, коли ви її знімаєте. Світшоти, штани та піджаки можуть носитися довше без прання, за оцінками GQ, такі речі можна носити до 5 разів, а джинси – навіть цілий сезон. Насправді джинси нічим не особливі, якщо одяг залишається чистим, ви не пітнієте в ньому і він не полагоджує пахнути, немає необхідності його прати. Коли прибирати та дезінфікувати будинок. Якщо ви досі дезінфікуєте поверхні через побиття COVID, CDC вже давши вам дозвіл припинити це робити. Однак якщо хвороб на COVID або іншу заразну хворобу був у вашому будинку протягом останніх 24 годин, варто продезінфікувати всі поверхні, яких часто торкаються. Якщо хворий користувався вашою ванною кімнатою, краплі його блювоти або діареї могли потрапити куди завгідно, і в такому випадку процедура обов'язкова. Щодо звичайного прибирання, не дезінфекції, CDC радить робити це регулярно, а конкретну частоту ви вибираєте самі. Для поверхонь, якими часто користуються, наприклад, кухонних стільниць, щоденне прибирання – гарний варіант.